Та все буде добре, нема чого нервувати. Чого ти плачеш? Чого в тебе такий поганий настрій? Людям буває гірше. Багатьом не пощастило так, як тобі. От моєї знайомої, ну в неї там таке було. Ну. Ой, в тебе не настільки серйозна ситуація, переживеш. Посміхайся, мисли позитивно. Ну як, полегшало? Будемо відверті, це не ті слова, якими можна підтримати людину, яка проходить через життєві випробування. Але це ті слова, які, мабуть, чув кожен з нас, і, чесно кажучи, ми й самі таке говорили, чи не так? І все тому, що люди часто не знають, як підтримати близьку людину. Їм неприємно бачити той сум, і вони несвідомо вирішують діяти егоїстично. Тобто замість слів підтримки відмахнутися чимось токсично позитивним або сказанути щось таке, що неначе обезцінює і забороняє почуття іншої людини. Типу, я не хочу, щоб ти плакав, не хочу, щоб тобі було погано. Я не хочу. Тому приліплю тобі до лоба, все буде добре, і все буде добре. Окей, ти не хочеш. А може, людині потрібно побути в цьому стані, прожити цю емоцію? Потрібно посумувати, погорювати, поплакати, щоб мати потім ресурс посміхатися і радіти життю. Друзі, нам варто розуміти такі моменти. Буду чесною з вами, я також казала такі слова в якості підтримки своїм рідним і друзям, знайомим. Вони мені теж таке казали, але чи допомагало це комусь? Ну, не допомагало. <laughs> І відчувалося це зазвичай так, неначе тебе не розуміють. Але з часом я відкрила для себе світ психології, зрозуміла, що потрібно казати в таких ситуаціях, і хочу поділитися із вами цією корисною інформацією. Не будьте сліпими по відношенню до почуттів ваших близьких. Те, що ви скажете, має поєднувати щире висловлення ваших переживань і визнання емоцій вашого співрозмовника. Наприклад, ви не знаєте, що сказати. Отже, кажіть: я бачу, як тобі непросто. Я дуже хочу тебе підтримати, але не знаю, як добрати правильні слова. Або можна запитати, що я можу для тебе зробити після слів «я бачу, як тобі непросто і хочу тебе підтримати». Покажіть, що визнаєте і розумієте почуття співрозмовника, відчувати гнів, страх, розпач, сором, розчарування. Це нормально. Скажіть це. Звичайно, якщо ви собі забороняєте щось почувати, то важко дозволити це іншим. Але емоції – це важлива частина нашого життя. Забороняти їх собі та іншим не корисно для здоров'я, з ними варто дружити.
Але це окрема тема, і поговоримо ми про неї пізніше в інших відео. Не буде зайвим нагадати, наскільки дорога для вас та людина, якій адресовані слова підтримки. Скажіть: я люблю тебе, твої почуття важливі для мене, ти дорога для мене людина. Додаткові слова, які допоможуть вам висловити підтримку, ви можете побачити зараз на екрані і заскрінити їх собі. А що ж, окрім слів, може бути таке, що ви не можете добрати слів або розумієте, що слова зайві. Тоді заваріть чаю, обійміть, візьміть за руку і підіть разом прогуляйтеся. Емоції живуть в тілі, тому чисте повітря і прогулянка матимуть позитивний ефект. Запрошую до спілкування в коментарях. Дякую за перегляд. Буду дуже вдячна за вподобайку. Хочу побажати вам всього хорошого.